Так, друзі, після важкого робочого дня вирішила трішки вийти прогулятися. Правда, він ще в мене не закінчив, бо ще маю, не закінчився, бо я ще маю деякі справи до кінця довести. Є в мене жіночки, які хочуть вакансії. Зараз ще мушу вияснити по них, яка там ситуація, коли вони зможуть приїхати. Але поки та дівчинка не відбирає телефон, вирішила собі прогулятися. Правда, чесно вам скажу, живу я практично біля самого лісу. Але ніколи в мене часу не вистачає вийти прогулятися. Знаю, чого не вистачає, бо сама собі винна. Кожен, кожен е, є своїм часом, начальник свого часу, так скажу. Як ми собі розплануємо день, години, так і ми його живемо. Приходиш, нема часу, то лінь, але собі так постановила, що тепер ходити кожного вечора, хоча б літом, на прогулянку ліс. Зараз вам покажу, яка у нас тут гарна природа, які тут гарні сосонки, як тут спокійно, тихо. Як вихідні, тут дуже багато людей. А сьогодні бачу так спокійно, тихенько, немає нікого. Я вам показую, яка, біля якої краси я живу. Це така маленька лісопосадка. Колись я ще була маленькою, ті деревця були такі маленькі-маленькі. А як вони швидко виросли. То вже такий густий ліс. Дуже гарно. Так спокійно, пташки співають. А це, бачите, оце лісопосадка, то взагалі вона була маленька, малесенька, а тепер дивіться, як шапка виросла густа. Не пройдеш, не пролізеш. До речі, у нас тут є маленькі такі сунички. В тому лісочку є сунички. Зараз вам покажу. Я вам просто не можу передати, яка тут краса, яке тут свіже повітря, який запах. Сосна, ліс. Правда, для мене трошечки страшно, бо я боюся кліщів, як я вже казала. Для мене кліщі то є щось з чимось, але маю надію, що я його сьогодні не впіймаю. Але тут гарно. Гляньте, який то густий ліс. М-м. Яка тут атмосфера. Я вам передати не можу. Після робочого дня це саме то, що потрібно. Так, як то кажуть, побути на самоті, сам на сам з природою. Це найкращий відпочинок. А ще уявляю, хоч в мене і так сон непоганий. А то після такої прогулянки думаю, що я буду спати спокійно і будуть хороші сни снитись. Так, я вже всередині в цьому лісочку.
Бачите, яка тут краса? Пташки співають. Йду по сунички. Правда, я не сама, зі мною ще дехто є, але не хочуть виходити на камеру, та? На галявинку. Та прийшла я на галявинку, де є сунички. Правда, я щось ні одної сунички не бачу. А моє. А, кропива чи що тут? Гляньте, яка суничка. Тут є дуже її багато. Яке треба пошукати. Чуєте, яка тут природа, як пташки співають? Просто передати не можу, яка краса. Так що, хто живе так, як я, близько лісу, рекомендую прийти погуляти, тому що воно і корисно для здоров'я, і для нервової системи. Я вам так чесно скажу, не знаю, дивуюся от просто тим людям, які ходять збирати гриби, чорниці. От я прийшла на суниці. Одну знайшла
Яке то не
і більше нема. Як я приходжу до лісу, від мене всі ягоди і гриби ховаються.
Так здається.
Та не так здається, я ні одної не можу знайти.
Іди сюди.
Є?
Ну, іди сюди.
Там кліщів нема?
Та які кліщі, кліщі вже нема, що ти кліща пішов. На.
Зараз.
Де ти? Там кола обходиш, на. Дивись, рви.
І тут нема. Кажу, від мене все ховається. Ніц, будемо шукати. Є суничка. Три. О, Боже, живіт не дає згинатися. Вона ж... Ні, я вже встигла. Ось така краса. Так. Моя вечеря сьогодні лісовими ягодами.
Яка тут буде?
Такі солодкі, дуже смачні. Але ж знаєте що? Починають мене ще комарі кусати. А в мене алергія на укуси комарів. Так що буду зараз ще помаленьку, по свою подивлюсь і буду йти додому. Але дійсно тут гарно. Так що тепер в мене є в планах кожного вечора прогулянка до лісу. Всім гарно, тихо, спокійного вечора. Бачите?
М-м-м. Ням-ням, яка красота. І, а яка смакота, скільки вона вітамінів має. Чесно скажу, колись я думала, бабця продає ягоди, думаю, чого ж вона так дорого за них бере? Якби я їх назбирала і продавала, певно, ще би так раз брала. Тепер я розумію, чого вони так коштують. Це нелегка праця. Погляньте, яка веселка. М-м. Там веселка, тут вона починає закриватися, вже зникати. Бачите? Там веселка, тут сонечко, тут дощик, тут хмаринка. Ото я попала.